Рідненькі мої, привіт! Сьогодні проведемо з вами практику енергізації тіла, набору духовної енергії, очищення та гармонізації тіла і душі, гармонізації духовної енергії та наших енергетичних центрів. Дану практику ви можете виконувати як зранку, так і ввечері перед сном. І все, що вам необхідно для даної практики, це виділити час, час для себе, для свого тіла, для своєї душі, а також тихе і спокійне, усамітнене, комфортне місце і зручне положення. Це може бути сидячи або лежачи, як вам зручніше. І відразу переходимо до практики. Займаємо комфортне положення, положення вашого тіла, даємо тілу розслабитися, відпочити, заспокоїтись. І зараз зробіть глибокий-глибокий вдих, повільний, не поспішаючи, набираючи енергію, повітря в легені. І повільний, комфортний видих, випускаючи всі тривоги, зажими, блоки, всі турботи, думки. І знову ще один глибокий, глибокий вдих. І повільний, повільний видих. І уявіть себе десь у комфортному, спокійному місці, в тому, де вам легко, комфортно і розслаблено. Погляньте навколо, і ви можете помітити у повітрі, у просторі прану. Це золоті блискучі частинки навколо вас. Вони знаходяться у просторі. Це життєва енергія, енергія, яка наповнює, енергія, яка просто є в безмежній кількості. І зараз спробуйте цю прану вдихнути на повні груди, не поспішаючи і повільно. І робимо з вами вдих, вдихаючи ці блискучі золоті частинки у себе в тіло. І повільний, повільний видих. І далі знову вдихаємо ці блискучі золоті частинки в тіло і затримуємо дихання. І повільно, повільно видихаємо.
І зараз втягуємо цю енергію тім'ячком в шишковидну залозу. Через вдих втягуємо і через видих видихаємо тілом, наповнюючи тіло цими частинками. І робимо зараз разом з вами глибокий-глибокий вдих, втягуючи тім'ячком шишковидну залозу, ці блискучі частинки, наче акумулюючи їх там і розподіляючи по тілу. Затримуємо дихання і повільно-повільно видихаємо. І зараз будемо з вами акумулювати цю енергію в шишковидній залозі, відкриваючи третє око. І робимо знову вдих цих блискучих, золотих, сяючих частинок тім'ячком і затягуємо в шишковидну залозу їх, наче акумулюючи їх там, цю пранічну енергію. І затримуйте свою увагу і ці частинки в шишковидній залозі скільки, скільки ви можете. І робите видих повільний і не поспішаючи. Уявіть, наче ви з кожним вдохом засмоктуєте тім'ячком цю енергію зовні всередину шишковидної залози, всередину вашої голови. І знову робимо глибокий, глибокий вдих. Акумулюємо ці частинки, цю пранічну енергію в шишковидній залозі. Затримуємо її там, даємо можливість цій шишковидній залозі наповнитися ними, розширитися, збільшитися. І ви можете помітити, як ваша шишковидна залоза починає світитися. І видихаємо повільно і не поспішаючи. І зараз знову робимо один глибокий вдих. Знову акумулюємо енергію в шишковидній залозі. Помічаємо, як вона світиться, збільшується в розмірах. Ви можете навіть відчути такі відчуття, наче як трішечки розпирання в голові. Це нормально. Ваша шишковидна залоза активується, збільшується в розмірах, починає світитися, набирати енергії. І видихаємо.
І зробіть кілька таких вдохів і видохів, тобто вдих, втягуємо прану через тім'ячко, затримуємо подих, наче збираючи, акумулюючи цю енергію прани в шишковидній залозі. І на видосі направляємо цю прану максимально в шишковидну і в тіло тоді. І будемо так дихати до тих пір, поки не буде відчуття повної, сяючої, збільшеної залози. І зараз ми активуємо з вами в першу чергу це шишковидну залозу. Робимо глибокий-глибокий вдих, втягуємо тім'ячком цю енергію в шишковидну залозу, затримуємо дихання. Вся увага на шишковидній залозі. Вона активується, сяє, збільшується в розмірах. Може бути відчуття навіть пульсації, трішки розпирання. Нічого, йдемо далі, не акцентуємося на цьому, даємо місце цьому бути в спокійному, комфортному режимі для вас. І видихаємо. І знову повторюйте, скільки, скільки вам необхідно вдих, акумулюємо, наче втягуючи в шишковидну залозу, збільшуючи її. Дивимося, наскільки вона сяюча. І видихаємо. Далі знову вдихаємо цю енергію пранічну, ці золоті частинки тім'ячком. Запускаємо цю енергію в залозу і починаємо на видосі повільно, не поспішаючи, поступово, наче тоненькою цівочкою, промінчиком направляти її з залози до макушки, до атланта, опускаючи вниз по хребту. Дихаємо в комфортному, розслабленому режимі і опускаємо цю енергію, ці сяючі частинки, цю прану вниз по хребту. Спочатку до шиї, далі з кожним вдохом і видохом все нижче і нижче. І опускаємо цю енергію до анахати, до грудного відділу.
далі до поясничного відділу. І знову дихаючи, набираючи цю енергію, втягуючи через тім'ячко, через залозу, через атлант, грудний відділ, поясничний відділ. І дотягуємо аж до копчика. Не поспішайте, робіть у комфортному режимі, відчуваючи себе, відчуваючи тіло, відчуваючи, як ця прана опускається в вас, ваше тіло. І кожен раз слідкуємо, щоб ця енергія заходила через тім'ячко, далі в макушку, атлант і вздовж хребта. Тут поспішати не потрібно. І знову робимо вдих, набираємося цієї духовної енергії, енергії очищення і гармонізації, цієї життєвої енергії для тіла і душі. Згармонізовуємо свою духовну енергію, запускаючи її в тіло, запускаючи її в макушечку і вздовж хребта. І зараз знову робимо з вами вдох, глибокий, втягуючи цю пранічну енергію, духовну енергію, енергію життя в тім'ячку, в макушку, атлант. І повільно опускаємо вздовж хребта, відчуваючи себе і своє тіло, як тіло починає набирати енергії, гармонізується, енергізується, починає світитися, іде процес очищення, злітають блоки, зажими, тіло стає все більш і більш розслаблене, енергізоване, наповнене, активізована шишковидна залоза, вона сяє, виблискує, наповнена цими блискучими частинками, збільшується у розмірах і пропускає все більше і більше цієї пранічної енергії. І зараз знову робимо з вами глибокий-глибокий вдих, так, щоб з кожним вдохом ми розширяли як залозу, так і хребетний канал.
Йдемо за відчуттями в тілі і станом наповнення, наче кожен раз розширяючи з кожним вдохом нашу залозу і хребетний канал, даючи туди все більше і більше світла і пранічної енергії, цих золотих частинок енергії життя, наповнюючи себе, всі наші енергетичні канали, наповнюючи тіло. На вдосі втягуємо енергію, на видосі розподіляємо її. Вдихаємо прану, затягуємо в тім'ячко, вздовж хребта, доходимо аж до копчика, розширяючи, наповнюючи. Відчуваємо, як весь хребетний канал розширився, наповнився золотистим світлом, цією пранічною енергією. Йдемо за своїми відчуттями. Якщо ви відчуваєте, що ви вже наповнились, і на сьогодні вам достатньо, виходите на тут і зараз і на своє місце. А кому хочеться ще, ви можете цією праною наповнити свою лімфатичну систему, органи кровоносної системи і кровоносну систему, наповнити своє тіло, клітинки, кожну-кожну клітинку, кожен орган і все тіло. І знову вдихаємо, затягуємо в тім'ячко, вздовж хребта аж до копчика. Відчуваємо весь хребетний канал, розширений, наповнений цим золотистим пранічним світлом. Даємо цієї прани лімфатичну систему, кровоносну систему. Гармонізуємо і балансуємо її. Наповнюємо кожен орган, не поспішаючи в комфортному режимі, відчуваючи себе, як реагує ваше тіло. Даємо цієї прани в кожну клітиночку і помічаємо, як і кожна клітинка в нашому тілі починає сяяти енергію прани, цією життєдайною енергією, енергію здоров'я і високих вібрацій. Помічаємо, як наше тіло починає світитися, світиться кожен орган, наповнений і згармонізований.
Наповнюємо кожну нашу чакру цією пранічною енергією і стаємо цим тілом світла. І хто відчуває наповнення і хоче ще, створюємо навколо свого тіла кокон, енергетичний кокон, захисний кокон, енергетичний баланс і наповнюємо ще і його праною. Вдихаємо, затягуючи енергію через залозу, хребет, наше тіло і на видосі наповнюємо кокон. Наповнюємо його праною. На вдосі затягуємо і на видосі наповнюємо його через тім'ячко, шишковидну залозу, вздовж хребта, всі органи, клітинки через все тіло і даємо цієї енергії кокону. І далі ми з вами збільшуємо простір, саме простір кокона, наче розтягуючи його, наповнюючи, розширюємо його. І відчуваємо, відчуваємо цей приплив енергії, відчуваємо цей баланс, гармонізацію. Відчуваємо усім тілом, кожною клітинкою. Відчуваємо простір навколо і відчуваємо себе у цьому просторі, наскільки вам комфортно. Ви як тіло світла, сяєте і сяєте, наповнюєтеся, балансуєтеся, гармонізуєтеся. Сяє кожна клітинка вашого тіла і ваш кокон і простір навколо. І знову відчуваємо простір навколо. Який він? І себе у цьому просторі. Як вам у ньому? Наповнюємося досхочу.
І хто наповнився, виходимо на тут і зараз, у своє тіло, відчуваємо кожну клітинку, відчуваємо кожен орган, кожну систему, відчуваємо свій наповнений, енергізований хребет, шишковидну залозу, активовану, сяючу, збільшену. Відчуваємо все своє тіло, енергетичний кокон навколо. Відчуваємо себе у цьому просторі, у стані гармонізації, очищення, наповнення, енергетичного балансу. Відчуваємо цю безумовну любов і щастя. Відчуваємо цю пранічну енергію в собі, у своєму тілі. Відчуваємо в собі це життя. І відкриваємо оченятка. Повільно, не поспішаючи, зробіть кілька глибоких вдохів і видохів. І дану практику ви можете повторювати при необхідності скільки, скільки вам буде необхідно. Можете робити її зранку, ввечері, навіть у перервах, наповнюючи себе, балансуючи, даючи собі спокій і цю життєдайну енергію прани. А з вами була ваша Віта на каналі Шлях до істини. До наступних зустрічей!